Після смерті зразу перший рік це ми відправилися, там авантюра така, ми я всіх з малих згрузив в Італію.
Шість років тому, коли не стало його Тетяни, це був єдиний вихід в тій ситуації, каже Ігор Бурдейний. Нині чоловік сам виховує шістьох дітей, три доньки та стільки ж синів.
Найменшому сину було півроку, коли вона померла. У неї був рак, ну, четверта ступінь раку. Її нема, але вони знають, що вона є, вона завжди з ними.
Чоловік каже, оговтатись тоді було непросто всім. Доводилось самому навчитись прати, прибирати, готувати, влаштовувати найменших в садок, старших в школу, а ще заробляти гроші на життя. І головне – встигати приділяти увагу кожній дитині.
Чого хочеться дитині? Ну, бути щасливою, да. Де б вона там не була, в якій сім'ї. Бідній, багатій, там, такій, сякій, повній, неповній, але вона хоче бути улюбленою, бажаною. Ну, саме головне.
Як зазвичай проходить день в родині, розповідає чотирнадцятирічна донька Надія.
Ми встаємо рано. Хто не прокинувся, то папа потім ходить, добуджує. Він нам ставить чай, ми п'ємо чай, щось перекушуємо, якісь бутерброди, збираємося в школу. І хто старший, той за меншими дивиться. Він старається для нас дуже сильно, і навіть коли в нього дуже багато справ, він нам виділяє якийсь час.
шістнадцятирічна донька Наталя каже, любить ходити з татом на прогулянки і коли він готує її улюблені страви.
Він класно готує картошку з м'ясом. <laughs> Мій папа дуже крутий, <laughs> насправді. Він відноситься до нас всіх дуже хорошо. Він нас всіх любить.
Наталя, третє місце плавання. Олімпійський день. Це шкільна. Music Camp.
Ігор показує Суспільному майже сотню нагород, подяк та дипломів, які отримали його діти у школі та гуртках. Каже, дівчата захоплюються музикою, малюванням, танцями, а хлопці відвідують спортивні секції. Найстаршому сину Андрію – вісімнадцять років. Каже, з батьком мають спільні захоплення – футбол та риболовлю, а ще з ним можна просто поговорити.
Насамперед щирість. З ним завжди можна поговорити на якісь відверті теми.
Зараз троє найменших дітей – Ян, Тереза і Марк – поїхали на канікули до бабусі, каже Ігор. Після роботи намагається усім дітям приділити увагу та знайти час для себе.
Не потрібно так, знаєте, що всі розривають папу, папу. Папа має також свій час. Ну, бо папа повинен бути щасливий. Папа буде щасливий, будуть щасливі діти.
За шість років, розповідає Ігор Бурдейний, його діти швидко стали самостійними та відповідальними. І вони, каже, це найкраще, що є в його житті.
Головне не закриватися, якби бути, бути на плаву. Щоб падати, вставати.
Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.